Сьогодні я роблю розпаковку подарунка, який надіслали мені з компанії Enzym Biotech. Всі знають їхню продукцію «Львівські дріжджі», але ще мало людей знають про їх новий напрямок – флейки, популярний суперфуд. А в цих продуктах є корисний білок, який є в м'ясі. Саме те, що потрібно зараз мені, бо я піклуюсь не тільки про своє здоров'я, а й шукаю, щоб їжа була корисна і поживна. І, крім того, ще й смачна. Флейк, флейк із серед... середземноморськими травами. Здорово їсти смачно. Ну, це от для смузі саме те, можливо, з йогуртом натуральним, можливо, з ряженкою. Буде клас. Так, далі. Далі в нас флейк, флейк із спіруліною. О, це дуже корисно. В кого є проблеми з щитовидкою або, можливо, на упередження. Це буде класно. Так. О, це з морквою. Оце я люблю. Це буде в мене смузі класні. Або з соком можна свіженьким додавати. Далі невеличкі такі флейки із сиро-, сирно-горіховим смаком.